Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Єрмак підтвердив, що в нього тривають обшуки і на роботі вдома. Нарешті за нього взялись, пане президенте, ви маєте терміново звільнити свого голову ОП Єрмак. Пише нардеп Желізняк, після всього обсягу корупції, цинічного розкрадання на енергетиці та оборонці. Ви абсолютно не маєте жодного права тягнути з цим рішенням, не треба. Чекати, поки українці дотиснуть це рішення, поки Єрмак отримає підозру, поки суд обере справедливе покарання. Ви просто маєте зараз взяти ручку та поставити один підпис. Звільнити людину, яка несе повну відповідальність за те, що банда Міндіча грабувала країну всі ці роки, а хтось потім будував собі на ці гроші маєтки, і не тільки ж в Козині, правда? Будь-яка інша спроба заговорити це рішення, відтягнути, призначити Єрмака ще в 100-500 груп перемовин, переставити на іншу посаду – це просто буде прямий удар по тій крихті довіри громадян, яка ще є у суспільства, включно до вас. Прийміть самостійно єдиний правильний вибір, з яким ви затягнули як мінімум вже декілька років. Єрмак має піти негайно і назавжди з українського державного управління. Волонтерка Юлія Петушинська підкреслює наступне. Обшуки в Єрмака. НАБУ і САП проводять обшуки у керівника Офісу президента Андрія Єрмака в урядовому кварталі вранці 28 листопада. Надія є, в цьому світі немає нічого такого, чому б не прийшов свій час. Василь Шкляр. НАБУ і САП здійснюють слідчі дії, обшуки у керівника Офісу президента України. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування, зазначили в бюро. Там додали, що більше інформації оприлюднять згодом. За інформацією джерел видання «Дзеркало тижня». Обшуки відбуваються на робочому місці Єрмака і у приміщенні, де він живе на Банковій. Нагадаю, що Андрій Єрмак фігурує на плівках Міндіча під кодовим іменем Алі Баба. Ще нагадаю, що існує інше агентурне прізвисько Козир. А от Володимир Левін додає: Трамп і національна безпека України. Обшуки в офісі президента питання може вже не в корупції, а в державній безпеці. Сьогоднішні обшуки НАБУ та САП в офісі президента стали точкою, після якої неможливо говорити про звичайні слідчі дії. Слідчі працюють одразу за двома напрямами, і це визначає масштаб кризи. Перше, корупційний блок, уже підтверджений матеріалами та перехопленнями. Скандали з тіньовими фінансами, чорною касою та зв'язками окремих представників влади з корупційними групами. Давно вийшов за межі України, частину фігурантів затримували вже за участі іноземних правоохоронних органів. А свідчення і записи дають підстави говорити про системні схем. Це та частина справи, де доказова база вже лежить на столі у слідчих. Другий напрям, куди серйозніший – порушення державної безпеки. Після появи плану Трампа та реакції США, які визначили, що документ циркулював через неофіційні канали, в Вашингтоні почався аудит пов'язаних осіб. Паралельно Москва теж підтвердила існування подібних пропозицій у неформальному порядку. Структура документа виявилася напрочуд схожою на чернеткові моделі Стамбула 2022. Ті самі ризики, ті самі поступки, та сама логіка перемовин не по державному кордону України, а по лінії фронту. Саме тому сьогоднішні дії НАБУ та САП мають другий вимір – пошук доказів можливих контактів, тіньових переговорних каналів та рішень, що могли створити загрозу національній безпеці. І такі докази нібито вже знайшли. Це вже не просто історія про корупцію в оточенні влади. Це історія про те, наскільки Глибоко могла бути порушена система державного управління та зовнішньополітичних рішень. Обшуки – це сигнал. Ситуація зайшла туди, де йдеться не про гроші, а про контроль над державою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.